Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Михайлов Віталій Анатолійович, солдат, навідник третьої танкової роти. Михайлов Віталій Анатолійович народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Центральне Миронівського району Київської області. Дитинство і юність провів у селі Козин того ж району. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по двотисячний рік навчався в Козинській середній школі. Після закінчення школи мріяв стати військовим і вступити до Суворовського училища, проте через стан здоров'я це не вдалося здійснити. У дві тисячі першому році був призваний до лав Збройних сил України. Служив у танковій військовій частині в селищі міського типу Десна Чернігівської області. Згодом був переведений до міста Біла Церква, де продовжив службу. Після завершення строкової служби повернувся до рідного села і розпочав трудову діяльність у місті Києві за спеціальністю будівельника. Згодом знову повернувся до Козина та працював у приватного підприємця Петченка, а пізніше на Миронівській птахофабриці «Наша ряба». У дві тисячі третьому році одружився. Від першого шлюбу мав двох дітей – доньку Наталію дві тисячі третього року народження та сина Бориса дві тисячі п'ятого року народження. Згодом шлюб розпався. Останні роки Віталій проживав у цивільному шлюбі в селі Таганча Канівського району Черкаської області. Віталій любив спорт і був активним учасником громадського життя села. Неодноразово захищав честь Козина та Миронівського району у футбольних змаганнях. Був незамінним воротарем команди Козина, а також грав за команду «Нива» з Миронівки. двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року під час першої хвилі мобілізації був призваний Миронівським районним військовим комісаріатом для виконання військового обов'язку щодо захисту територіальної цілісності України. Служив навідником третьої танкової роти. одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року близько дев'ятнадцятої нуль нуль екіпаж його танка загинув унаслідок підриву на вибуховому пристрої, закладеному на маршруті руху військової техніки поблизу села Червонопартизанське Свердловського району Луганської області. Віталій загинув при виконанні бойового завдання зі звільнення українських територій. За мужність, героїзм і вірність присязі указом Президента України номер вісімсот сімдесят три дріб дві тисячі чотирнадцять від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Михайлов Віталій Анатолійович віддав життя за свободу України. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.